У Борисполі нещодавно відбувся майстер-клас для дітей військових та ветеранів війни, організований Кизимишиною Катериною.
Сьогодні діти, які заслуговують на найбільшу увагу, діти, які, яким потрібно дійсно приділяти увагу різнобічно, не тільки там в мистецтві. Ми сьогодні з ними провели майстер-клас. Сказати, що я кайфанула, це нічого не сказати. Малі просто. У нас були діти сьогодні від шести до, мабуть, років дванадцяти-тринадцяти. Ну, сміху тут було, галасу на всю кімнату. Ми кайфували і при тому вийшли дуже неймовірно красиві роботи. Білу фарбу, оцю, що в стаканчику, да? Є у всіх, перевертаємо і ставимо на картину.
Захід став чудовою можливістю для малечі проявити свою творчість, освоїти нові навички та отримати позитивні емоції. У ході майстер-класу діти створювали картини, що допомогло їм не лише розважитись, а й відчути підтримку.
Чи будемо ми продовжувати? Е, так, так, будемо продовжувати, якщо будуть кошти. Ці майстер-класи відбуваються безкоштовно, благодійно. От, тому якщо кошти будуть на матеріали, то, звісно, ми будемо їх проводити.